День! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні у нас солодка тема – це є ягода полуниця. Кому можна їсти полуниці, кому не можна їсти, кому забороняється полуниця. А всіх кортить, особливо коли йдеш між прилавками на ринках, у магазинах, і пахне, і гарно виблискує ця така соковита ягода, і всім хочеться її скуштувати. Хоча вона ще не надто дешева, але вже дехто її і попробував. Тому сьогодні у нас тема, чи можна її всім їсти, а кому взагалі не можна її споживати і в якому вигляді. Полуниця ягода багата вітамінами, мікроелементами, особливо в полуниці багато вітаміну С. Якщо ми візьмемо 8 полуниць, там вітаміну С набагато більше, ніж в цілому апельсині із шкіркою. Вона унікальна, тому що вона містить вітамін К, фолієву кислоту, калій, магній, а особливо вона містить глікозиди. Це такі сполуки, які відновлюють молодість, відновлюють красоту, шкіру, кістки, суглоби. Тому часто з полуниці роблять маски, додають до шампунь, додають до крему. Це за рахунок цих глікозидів, які дуже добре відновлюють молодість. Особливо вона має антиоксидантну дію, вона діє як препарати, які запобігають виникненню онкологічних захворювань. Вона має протизапальну дію, нейропротекторну дію. Полуниця відновлює стінку судин, знижує цукор, вона знижує виникнення онкологічних захворювань, особливо раку ротової порожнини, трахеї, простати. Кому ж не можна їсти таку ягоду, як полуниця? Це годуючим матерям, бо полуниця може викликати алергію в немовлят, дітям до 3 років, бо можуть бути нітрати, діти дуже швидко реагують на нітрати, особливо виникають алергії. Людям із захворюванням нирок, тому що полуниця може викликати каміння в нирках. Людям із гастритом, виразки шлунка і 12-палої кишки, тому що іменно ці кислоти, які є в полуниці, вони провокують запальний процес слизової оболонки шлунка. Тим, хто приймає ліки, особливо ліки від тиску, а особливо ліки на еналаприлі. Еналаприли, вони можуть давати побічні дії на нирки, і також полуниця, і разом з еналаприлом вона діє токсично на нирки і на сечовидільну систему.